Що їли козацькі гетьмани? Смачні батуринські коржики і такими ласували гетьмани. Цьому рецепту понад 100 років. Батуринські коржики – дуже смачна та ароматна випічка. При гетьманському дворі часто влаштовували звані обіди та банкети, а стіл вражав своєю вишуканістю та різноманітністю страв. Багато продуктів і спецій завозилися з Європи та інших країн. Диковинкою в той час був цукор, тож гетьманські гості любили солодкі страви та різноманітні марципани, адже повсякчас українці пекли хліб з житнього борошна, рідше з пшеничного, заради свята. В гетьмана гості їли медові пряники, білу здобу, десерти з груш, динь, ягід, а ще частувалися смачними гетьманськими коржиками. Як готувати батуринські коржики? Змішати жовтки з цукром, додати розм'якшене вершкове масло та теж гарненько змішати. Тепер додати сметану, у мене домашні жирні вершки. На кожному етапі додавання продуктів все ж таки гарно перемішуємо. Даємо чарочку білого напівсолодкого. Можна скористатися технікою, але і лопаточкою все гарно об'єднується та перемішується. Борошно додаю в декілька етапів, щоб гарненько все об'єдналося. І вимішую, допоки не отримаю еластичне гладеньке тісто, яке зовсім не липне до рук. Залишаю тісто відпочити на хвилинок 15, а поки що подрібню мигдаль для посипки самого печива. За оригінальним рецептом товчений мигдаль додається і до тіста, але в мене виявилося зовсім його небагато. Тож я перемішаю його з цукром і присиплю свої коржики. Розділяю тісто на шматочки, аби потім розкачати з них коржики. Тепер розкачую тісто і вирізаю коржики. Я в даному випадку склянкою. Можна формочки для печива використати і згодом викласти їх на деко, встелене пергаментом.
Коржики необхідно змастити жовтком і посипати сумішшю подрібненого мигдалю з цукром. Поставити в розігріту духовку на 180 градусів до 20 хвилин. Рецепт гетьманських коржиків можна знайти в кулінарній книзі "Страви й напитки на Україні", що вийшла друком 1913 року. Авторка першої української кулінарної книжки Зіновія Кліновецька. Раптом ви забажаєте погортати цю книгу та знайти ще багато цікавих традиційних українських страв, я залишу посилання в описі на електронну версію книги. А я зичу вам всього найкращого, миру та злагоди у ваших оселях і до нових зустрічей!